Продуктові набори для сімей військовослужбовців Івано-Франківська. Їх видавали у Департаменті соціальної політики міської ради. Це вже четверта акція, яку вони ініціювали. Більше про це далі у сюжеті.
На одну особу іде олія, іде вівсянка, чотири пачки макарону і три кілограми муки.
Близько ста тридцяти сімей військовослужбовців вже отримали такий продуктовий набір. Організатори кажуть, допомагають людям чим можуть.
Вони потребують нашої підтримки, допомоги, оскільки чоловіки, вони всі на передовій, тут жінки з дітьми. Ну, важко, сама мама <laughs> двох дітей, тому розумію, що ну, так важко. І е, так само далі продовжуємо весь час працювати в, і пошукати якихось донорів, які нам допомагають.
Вперше отримала продуктовий набір дружина військовослужбовця пані Лідія. Її чоловік Михайло на службі з дві тисячі чотирнадцятого року. Згодом пішов у відпустку, а з перших днів вторгнення знову повернувся на фронт.
Особливо, коли на нулю, там зв'язку з ними все ж таки нема, вони виходять, коли від'їжджають трошки з позицій. І ти не знаєш, чи дочекаєшся дзвінка, не дочекаєшся, але ну, одне, що трошки легше, що дитина вдома, вона трошки відволікає.
Отримали продуктові набори не лише місцеві мешканці, а й В П О. Серед них дружина полеглого військового пані Наталія. Вона приїхала з Кіровоградщини. Її чоловік Леонід загинув ще у дві тисячі двадцять другому році під Волновахою. У нього влучив ворожий снаряд.
Ну, він завжди був десь на передових, на нульових. Раз в рік його бачили, бо була відпустка, ну і він військовий. Як почалася війна, відправили на Волноваху, самі важкі бої. Хочеться закрити, щоб тепер ніхто не чув, ніхто не бачив. Але я дякую дівчатам за те, що вони є, і ми підтримуємо друг друга. Да, так, родини. Ну, це підтримка для родини, так як у нас троє дітей залишилось. І добре, що нас пам'ятають. Як буде перемога, чи будуть пам'ятати про військових і його, ну, дітей героя.
Благодійники впродовж лютого видали більше п'ятисот продуктових наборів. Аби їх отримати, необхідна попередня реєстрація, а також довідка, яка підтверджує статус члена бойових дій.
Ми інформацію про видачу продуктових наборів розміщуємо у себе на Facebook-сторінці, а також стараємося покласти на сайті виконавчого комітету. У нас є групи для членів сімей загиблих. Стараємося створити Google-форму, для, щоб була спрощена процедура реєстрації, оскільки вже в Google-формі занесені всі дані, тут швидко ми можемо перевірити, тільки підтвердити особу.
Усі продуктові набори департаменту надала благодійна організація. Наступна така акція відбудеться вже двадцять дев'ятого лютого.